Привітики. А як ви ставитесь до людей, до яких заходиш на сторінку, а там пишуть "приватний обліковий запис"? Іди геть. Ну, ти знаєш ту людину і думаєш: йо-майо, ну що ти там, дідько, ховаєш? Ти сфоткала, як цвіте папороть? Чи ти зробила селфі з тим, хто вбив Кеннеді? Можливо, ти масон? А, ти просто не хочеш, аби мати знала, що ти куриш? На Світа, ти куриш червону пріму. Рак тебе вб'є набагато швидше, ніж мати. Успокойся, відкрий же той доступ. А може, ти чувак, у якого всі фотки на фоні ковра? Коля, тобі нема що ганьбитися. Да, для когось це геть не уровень. Но Світа, наприклад, завжди мечтала про принца. Напиши їй, що ти один. І вообще, вам пора подружитися і створити одну сторінку на двох.